Україна бідна країна, а замовників повно. За які шиши? Дуже багато таких коментарів я бачу і не тільки під своїми відео, і я просто не розумію, чому люди думають, що якщо ти достатньо заробляєш, то ти або депутат-чиновник, або вкрав. Іншого просто не дано. Просто будь-яке відео в Тіктоці, якщо в тебе гарний будинок або дорога машина, в коментарях одразу пишуть, що ти вкрав. Люди, просніться, зараз 25-й рік. Я розумію, що зараз в нас війна, але все одно зараз час можливостей, зараз не 90-ті. Багато людей працює у сфері IT, які достатньо заробляють. Маркетологи, UGC-креатори, ці всі менеджери, вони всі теж гарно заробляють і працюють в інтернеті. Зараз будь-яка звичайна людина може відкрити свій інстаграм-магазинчик, якийсь свій бізнес маленький, спробувати свої сили, продавати речі або вироби ручної роботи, як в моєму випадку. А будівельники, особливо плиточники, вони теж гарно заробляють, і це звичайні люди. Усі ці бізнеси працюють офіційно і сплачують податки, тому якщо ви бачите, що людина гарно заробляє, то це не означає, що вона вкрала. В наш час дуже багато можливостей, але для цього, звісно, треба щось робити, а не сидіти і жалітися.